Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні в рідкісному спалаху проти адміністрації Трампа міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров звинуватив США у відступі від міфічної Анкориджської угоди, за якою США нібито погодилися змусити Україну поступитися частинами Донбасу, які російські сили не змогли захопити за майже 4 роки війни. Ми розглядаємо коментарі президента Зеленського про те, що новий термін від Білого дому для миру може бути пов'язаний з передвиборчою кампанією Дональда Трампа на проміжних виборах, і повідомляємо, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан намагається використати війну як засіб для зміцнення своєї політичної підтримки. Сьогодні понеділок, 9 лютого, 3 роки і 352 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіо The Telegraph Френсіс Дернлі. Я почав з новин з вихідних з Москви. Тепер у п'ятницю з'явилися новини про спробу вбивства російського генерал-лейтенанта Алексєєва, якого атакували в його багатоквартирному будинку на північно-західній околиці Москви. Принаймні один стрілець, за повідомленнями, зустрів його на сходовому майданчику і зробив кілька пострілів з близької відстані, перш ніж втекти з спільником. Російські ЗМІ, посилаючись на чиновників, знайомих з розслідуванням, повідомили, що генерал отримав 3 вогнепальні поранення в тулуб. Повідомлялося, що йому негайно зробили операцію в найближчій лікарні, і лікарі заявили в суботу, що його життя більше не в небезпеці. Україна заперечила свою причетність до спроби вбивства, припустивши, що це результат боротьби за владу всередині кремлівської еліти так званих силовиків. Тепер, вчора, пенсіонерка українського походження була звинувачена у спробі вбивства, була заарештована в Дубаї. Пані на ім'я Людмила Корба, 65 років, була заарештована і передана Росії, як нам повідомили, після втечі до Об'єднаних Арабських Еміратів. Це повідомляє ФСБ, Московська служба безпеки, яка виступила вчора, у неділю. Тепер Росія звинуватила українську розвідку в вербуванні пана Корби для здійснення стрілянини. Він є громадянином Росії, але народився в радянські часи, очевидно, в Тернопільській області України. Отже, ФСБ, Федеральна служба безпеки Російської Федерації, якщо назвати її повну назву, заявила, що другий підозрюваний був затриманий у Москві, а третій підозрюваний зміг виїхати з країни, втікши, як вони сказали, назад в Україну, але не надала жодних доказів для цієї заяви. Та МПР ОАЕ не оприлюднили деталі про те, як був затриманий пан Корба, але Володимир Путін подякував шейху Мохаммеду бін Заїду Аль-Нахаяну, лідеру ОАЕ, за його допомогу в затриманні підозрюваного, повідомило Міністерство закордонних справ Росії. Сьогодні, у понеділок, російське державне медіа РІА Новини, цитуючи ФСБ, повідомляє, що двоє підозрюваних, тобто пан Корба та чоловік на ім'я Віктор Васін, визнали себе винними у цій змові. ФСБ заявила, що пана Корбу нібито завербували в серпні минулого року в Тернополі на заході України. Потім він пройшов навчання, як вони кажуть, на об'єкті в Києві, перед тим, як поїхати до Москви через Тбілісі в Грузії. Вони кажуть, що, опинившись у Москві, він шпигував за високопоставленими військовими чиновниками, а в грудні минулого року отримав наказ убити генерала Алексєєва.
Вони називають спільницю Зінаїду Сайрепську і кажуть, що вона нібито дала пану Корбі ключі від входу до резиденції генерала, де вона також жила. І, за даними ФСБ, саме вона змогла виїхати до України. Інший змовник, пан Васін, як кажуть, орендував квартиру, де жив пан Корба. ФСБ заявила, що пан Васін брав участь у протестах у Москві та підтримував фонд боротьби з корупцією. Це некомерційна організація, заснована у 2024 році вбитим опозиційним лідером Олексієм Навальним. Отже, все трохи дивно з генералом Алексєєвим. Досі немає жодних новин з України. Вони раніше брали на себе відповідальність за низку нападів на російських генералів, але тут нічого не сказали. Також на початку вихідних український солдат загинув після того, як його автомобіль вибухнув в Одесі у п'ятницю, що місцеві служби безпеки назвали терористичним актом. Це був 21-річний чоловік, якого вбили. Арештів ще не було, але це сталося після того, як у грудні минулого року був убитий службовець Національної гвардії внаслідок вибуху в Києві. Після того вибуху Служба безпеки України СБУ заарештувала трьох українців у віці 20 років, яких Росія завербувала через Телеграм для виготовлення та встановлення вибухових пристроїв. Ніхто не пов'язав ці два випадки. Я просто піднімаю це, оскільки це контекст вибуху в п'ятницю. Тепер українські та російські джерела повідомили вчора, що український перехоплювач збив російський дрон типу «Шахед», оснащений ракетами класу «Повітря-повітря Р-60», які були спрямовані назад. Хоча це відносно новий розвиток. Ми бачили «Шахед» з ракетами Р-60, спрямованими вперед. Це оцінюється як спроба знищити українські гелікоптери та повільні літаки з нерухомим крилом, які полюють на шахеди та інші дрони. Тож, чому встановлювати ці речі для стрільби назад? Це для захисту дрона, чи це особливо економічно ефективно? Бо ми знаємо, що вони виробляють сотні цих дронів. Тож, знаєте, чи це дійсно має значення? Подумайте про технічну складність створення ракети повітря-повітря, яка просто захищає дрон, чи є якась інша причина, не знаю. Можливо, це експеримент. Ми не знаємо. Вчора, у неділю, президент Зеленський сказав, що Україна відкриває свої військові експортні можливості і цього року відкриє 10 експортних центрів у північних європейських державах та Балтії. Він сказав, що в Україні є резервні потужності, які дозволяють країні почати експорт озброєнь та обладнання, виробленого на Заході. Тепер Інститут вивчення війни каже, що Україна почала у 2023 році переслідувати свою довгострокову мету забезпечення самодостатності в оборонній промисловій базі, щоб Україна могла бути менш залежною від іноземних військових постачань у майбутньому. Ви пам'ятаєте, в той час або за останні кілька років всі питання про Джо Байдена і випуск зброї та дозволи і все таке. Ми раніше повідомляли, що Україна чітко прийняла рішення деякий час тому мати власні суверенні можливості в цьому відношенні і не залежати від США чи когось іншого. Ну тепер це, здається, приносить плоди настільки, що у них є надлишкова потужність у їхній оборонній промисловій базі.
Отже, я думаю, що тут є роль для PURL, пріоритетного списку вимог України. Ви пам'ятаєте великий такий собі фонд, до якого люди можуть робити внески, з якого Україна може потім купувати зброю. Отже, можливо, тут є щось для довгострокових військових контрактів, які можуть поглинути частину цієї надлишкової потужності. Це дійсно порушує цікаві питання, я думаю, про безпечні заходи безпеки для європейської схеми і той окремий кредит у розмірі 90 мільярдів євро, з якого Україна зможе купувати зброю зараз. Чи певні країни не захочуть, щоб українські виробники зброї з усією цією вільною потужністю отримали левову частку цих двох схем? Я задумуюсь. Це може, якщо це так, це може розкрити певні політичні позиції, які підтримуються кількома країнами, які стверджують, що розвиток європейської оборонної суверенності є найважливішим питанням. Але деякі люди кажуть, що це димова завіса від деяких європейських лідерів для захисту своїх власних внутрішніх галузей. Чи буде це видно з урахуванням надлишкової потужності, на яку посилається пан Зеленський? Ми будемо стежити за цим. Тут не може бути сумнівів. І у будь-якому разі, пов'язано з цим, має бути пов'язано з цим, міністр оборони України Михайло Федоров та його французька колега Катрін Шартрон підписали сьогодні вранці лист про наміри щодо спільного виробництва зброї між двома країнами. Пан Федоров сказав, це відкриває шлях для масштабних спільних проєктів у оборонній промисловості. Ми переходимо від постачання до спільного виробництва і довгострокових рішень, які систематично зміцнюють нашу оборону. Тепер протягом вихідних продовжувалися удари дронів і ракет. З суботи на неділю було 101 дрон. Херсон і Краматорськ сильно постраждали, останній від системи залпового вогню ствольної артилерії. Енергетичні об'єкти в Полтаві також були уражені. З неділі на сьогодні, понеділок, 160 дронів і 11 балістичних ракет. У Шахтарському в Дніпропетровській області був уражений багатоквартирний будинок. Там і по всій області були поранені. Нововолтинське, це на крайньому заході, прямо біля польського кордону, також було ціллю. Місцевий мер Борис Карпус каже, що вони справляються в регіоні завдяки альтернативним джерелам енергії, включаючи генератори для підтримки водопостачання. Енергетичні об'єкти в інших місцях Волинської області, це область, де Борис Карпус є мером міста. Енергетичні об'єкти в інших місцях були уражені разом з Одесою та Харковом, які також сильно постраждали. Зараз немає значних підтверджених рухів на землі, але я бачив сьогодні повідомлення від російських військових блогерів, які повідомляють, що Україна розпочала контрнаступи в Дніпропетровській та Запорізькій областях. Є припущення, що Україна використовує вимкнення терміналів Starlink. Зараз немає додаткових деталей щодо цих ймовірних контрнаступів. Також немає додаткових деталей, які я можу уявити, як вимкнення Starlink. Дійсно, це б дозволило контрнаступ, бо це може серйозно вплинути на деяку активність дронів, але є набагато більше в обороні чи атаці, ніж це. Тож, знаєте, ставтеся з обережністю, не підтверджено, але ми будемо стежити за цим. Також оголошено сьогодні вранці, українські сили заявляють, що вони знищили 6 тисяч дронів з видом від першої особи та компонентів у великому нічному ударі минулої ночі. Це повідомляє Генеральний штаб України, який виступив раніше сьогодні.
Вони кажуть, що українські сили націлилися на російський склад дронів у місті Ростов-на-Дону. Це в Ростовській області Росії, на схід від України, на північний схід від Азовського моря. В тому районі знищено три контейнери, заповнені ФПВ-дронами та іншими компонентами. Українські чиновники також заявили, що командний пункт російських повітряно-десантних військ у місті Суджа в Курській області, ви пам'ятаєте, з українського вторгнення кілька років тому, а також російський склад боєприпасів у російсько окупованій частині Херсонської області також були уражені. І нарешті для мене трохи дивно, російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Він коментував у сьогоднішніх звітах так звану Анкориджську угоду. Ви пам'ятаєте, це міфічна угода, яку Росія уклала зі Сполученими Штатами в Анкориджі на Алясці минулого серпня, згідно з якою Росія намагається просунути наратив, що Америка сказала, що змусить Україну віддати землю в Донбасі в рамках мирного врегулювання, землю, яку Росія не змогла захопити з початку повномасштабного вторгнення. Отже, пане Лавров, він разом з багатьма іншими російськими чиновниками вже тижнями говорить про цю так звану Анкориджську угоду, але сьогодні він знову про це говорить, але незадоволений. Він незадоволений. Виступаючи на російському телеканалі «Брікс» для сюжету, як я вже казав, випущеного сьогодні, він звинуватив адміністрацію Трампа у відмові виконувати нібито російсько-американські угоди щодо України. І він сказав, що США відступили від того, що він описав як Анкориджські угоди, нібито досягнуті минулого року, які, як я кажу, передбачали здачу Україною всього Донбасу Росії без боїв. Пан Лавров сказав: нам кажуть, що українське питання потрібно вирішити. В Анкориджі ми прийняли пропозицію США. Вони зробили пропозицію, ми погодилися, і проблема мала бути вирішена. Здається, що вони це запропонували, і ми були готові, а тепер вони ні. Він сказав, що, незважаючи на заяви про рух до повномасштабної широкої співпраці, Вашингтон продовжує проводити те, що він описав як антиросійську політику. І він вказав на нові санкції та дії Заходу проти тіньового флоту нафтових танкерів Росії як на доказ. Він сказав, на практиці все виглядає навпаки. Запроваджуються нові санкції і ведеться війна проти танкерів тіньового флоту на морях, тож Френсіс не в захваті. Здається, що угода Енкорідж Шредінгера зникла, і ви повинні відчути співчуття до старого містера Лаврова, але якщо він вірить у міфічні речі, то це буде траплятися. Боже збав, не кажіть йому про зубну фею. А взагалі, що ще ти бачив на дипломатичному фронті, Францисе?
Ну, дякую, Дом. Як ти кажеш, кілька цікавих днів у дипломатичній сфері з моменту нашого останнього ефіру. Я почну з України, а не з Росії. Протягом вихідних президент Зеленський натякнув, що новий термін від Білого дому для миру може бути пов'язаний з передвиборчою кампанією Трампа на проміжних виборах.
Вони кажуть, що хочуть завершити все до червня, сказав він журналістам.
Тепер я вже втратив рахунок кількості дедлайнів, які Трамп встановив і які пройшли без наслідків, тому я не думаю, що ми повинні надавати цьому надто великого значення. Але, враховуючи тиск, під яким будуть республіканці на проміжних виборах, ми не повинні відкидати ідею, що загрози від Трампа будуть більшими, чим ближче ми підходимо до цієї дати. Але чи будуть ці загрози спрямовані на росіян чи на українців? На основі минулого досвіду це буде останнє, незважаючи на те, що, за даними Reuters, американські та українські переговорники обговорюють, як може працювати швидка угода, їхній термін, причому Київ пропонує план поетапного виконання, що, на мою думку, слід розуміти як поступовий підхід. Можливо, припинення вогню, потім вхід якихось інших миротворчих сил, а потім надання американської розвідки, що завгодно. Тепер Zelensky також сказав журналістам у суботу, що і Україна, і Росія були запрошені на подальші переговори цього тижня, ймовірно, в Майамі, але ми ще не маємо повного підтвердження. Можливо, найзначнішим втручанням Зеленського стало попередження НАТО, зокрема про те, що українська розвідка виявила, що Росія представила США пропозицію економічної співпраці на $12 трлн, названу пакетом Дмитрієва. Це, безумовно, узгоджується з тим, що ми знаємо про стратегію Москви спокусити цей бізнес-орієнтований Білий дім. І я вважаю, що це значно, що він вирішив ризикнути гнівом адміністрації, розкриваючи це. Це попередження для Європи і, звичайно, для українського населення. З огляду на потенційні ризики, сказав президент, українська делегація передала позицію, що якщо є будь-які двосторонні угоди між Росією та США, положення, що стосуються України, не можуть суперечити нашій Конституції. Це, здається, стосується територіальних питань.
Так, я бачив це. Я маю на увазі, дивіться, Росія і ця компанія, що зараз при владі, це жорстокий і безрадісний спалах історії. Але вони не дурні, вони не безглузді, вони насправді дуже розумні. Вони явно вирішили, і вони знають, це очевидно для всіх, що Дональда Трампа приваблюють блискучі речі, особливо гроші, або майже тільки гроші, влада, гроші, всі ці речі. Отже, вони підкидають гроші. Я маю на увазі, це дуже очевидна і дуже розумна і, смію сказати, хитра стратегія Москви. Але достатньо подивитися на Біла Браудера і його коментарі з цього приводу за вихідні, які сказали, що будь-яка американська компанія, яка підписується на цей багатий здобуток, всі ці нагороди, знаєте, ви ніколи цього не побачите. Отримати кілька прибутків. Але, як він каже, усі вони просто обманюють і крадуть своїм шляхом, щоб переконатися в тому, що відбувається з цим. Це те, що ваші гроші потрапляють в їхні кишені. І це все. Але, знаєте, я не можу звинувачувати їх у спробах. Вони з'ясували, які кнопки натиснути з Дональдом Трампом, і вони махають перед ним доларовими знаками. І я не можу сказати, що це не спрацює.
Так, абсолютно. І, звісно, пам'ятаючи про всі ті звіти Wall Street Journal наприкінці минулого року, скільки донорів Трампа готові отримати прибуток від угоди. Я думаю, це все має значення. І це також стосується проміжних виборів, тому що, звісно, якщо вони фінансують цю кампанію, вони хочуть бачити якісь фінансові винагороди для себе. І все це дійсно дуже-дуже заплутано.
Але в інших внутрішніх новинах колишній керівник Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак, пам'ятаєте його? Повідомляється, що він зустрічався з кількома високопосадовцями з моменту своєї відставки в листопаді і не служить на передовій, як обіцяв після тієї відставки. Як припускає «Українська правда», це може свідчити про те, що Єрмак все ще зберігає певний політичний вплив. Деякі з зустрічей могли бути пов'язані з його роллю у справі про корупцію в енергетиці. Колишнього голову Державної прикордонної служби також звільнили з української армії після того, як його звинуватили у хабарництві. Сергій Дойненко, який очолював Державну прикордонну службу з 2019 до 4 січня 2026 року, був звинувачений минулого місяця у зв'язку зі схемою хабарництва на 240 тисяч євро. Zelensky також підписав два укази на вихідних, якими запроваджуються санкції проти осіб і компаній, що постачають компоненти для російських ракет і дронів, а також тих, хто допомагає Росії обходити міжнародні санкції. До цільових осіб входять громадяни та жителі Росії, Гонконгу, Киргизстану та ОАЕ, усі улюблені місця відпочинку. Тепер, говорячи про санкції, Європейська комісія запропонувала новий 20-й пакет проти Росії. Новий пакет санкцій охоплює енергетику, фінансові послуги та торгівлю, сказала Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, що центральним елементом пропозиції є повна заборона на морські послуги для російської сирої нафти, яка буде координуватися з партнерами з Великої Сімки. Тепер, якщо захід буде схвалено, він заборонить європейським компаніям надавати страхування, перевезення, фінансування та інші ключові послуги з транспортування російської нафти незалежно від ціни. Досить значний крок. Вашингтон все ще говорить про можливість запровадження нових санкцій проти Росії, залежно від прогресу в мирних переговорах. Міністр фінансів США Скотт Бессент сказав це на слуханні Комітету Сенату минулого тижня, але немає доказів, що ця адміністрація дійсно серйозна. Двопартійний законопроєкт все ще застряг у Сенаті з дуже малою підтримкою, наскільки можуть судити наші джерела там. Насправді, майже всі новини зі Сполучених Штатів викликають похмурі думки для України та її союзників. Останній конфлікт виник між послом США в Польщі Томом Роузом та спікером Нижньої палати польського парламенту. Суперечка виникла після того, як спікер відхилив зусилля підтримати кандидатуру Трампа на Нобелівську премію миру і звинуватив його в неповазі до Польщі через критику союзників по НАТО за недостатню підтримку під час війни в Афганістані під керівництвом США. З цього моменту ми не будемо мати жодних справ, контактів чи комунікацій з маршалом парламенту, написав Роуз на X. Ми не дозволимо нікому шкодити американо-польським відносинам чи зневажати президента Дональда Трампа. Тепер суперечка загострилася після того, як посол США, здається, поставив під сумнів військову присутність США в Польщі у відповідь на все це.
Він писав на своєму особистому акаунті в X критику, який припустив, що Польща може впоратися зі своїми ворогами самостійно, написавши, чи повинні ми забрати всіх наших солдатів і обладнання з собою. Це викликало невеликий конфлікт з польським прем'єр-міністром Дональдом Туском, який написав у X у відповідь: «Пане посол Роуз, союзники повинні поважати, а не повчати один одного». Принаймні, так ми тут у Польщі розуміємо партнерство. Роуз відповів, що критика Туска мала бути спрямована на промовця, знову засудивши його зауваження як огидні, неповажні та образливі щодо Трампа. Тим часом, у міру того, як в Угорщині зростає передвиборча лихоманка, прем'єр-міністр Віктор Орбан використовує війну як засіб для спроби мобілізувати підтримку. У суботу він навіть зайшов так далеко, що оголосив Україну ворогом під час промови, сказавши, що будь-яка країна, яка вимагає від ЄС припинити імпорт дешевої російської енергії, є ворогом Угорщини. Отже, Україна – наш ворог. Угорський уряд також заявив учора, що надає консульський захист громадянину, затриманому Україною за нібито спробу допомогти 5 українським чоловікам призовного віку незаконно перетнути кордон. Здається, будь-який конфлікт, пов'язаний з Україною, зараз перебільшується угорським урядом. Це різко контрастує з Майєю Санду, президенткою сусідньої Молдови, яку ми нещодавно інтерв'ювали, і яка тепер відхилила свою номінацію на Нобелівську премію миру, попросивши натомість, щоб її отримали українські військовополонені. «Сьогодні я дивилася на українських військовополонених, які повернулися додому з Росії», сказала вона. «Це ті люди, які найбільше заслуговують на Нобелівську премію миру. Але я хочу закінчити в театрі, який колись, чи це було менше ніж 1,5 року тому, Сполучені Штати були готові заохочувати своїх союзників обіцяти більше військової підтримки в Тихоокеанському регіоні. Прем'єр-міністр Японії Сіна Такечі оголосила позачергові вибори, щоб зміцнити свою владу, які відбулися на вихідних, що призвело до її переконливої перемоги. Сьогодні вона пообіцяла використати своє домінування в парламенті Японії після цієї перемоги, щоб спробувати внести зміни до конституції країни вперше за майже 80 років. Це важливо, тому що через кілька днів після вступу на посаду в жовтні минулого року вона викликала дипломатичний шторм, обговорюючи, як Японія може відреагувати, якщо Китай вчинить дії проти Тайваню. Вона заявила в парламенті, що така атака становитиме загрозу для виживання Японії. Мова, що натякає на можливе розгортання японських сил. Пекін був розлючений. Тепер вона йде далі, сигналізуючи, що її партія має намір закласти основу для перегляду повоєнної конституції Японії, складеної під наглядом США після 1945 року. Процедурні перешкоди для цього значні. Поправки вимагають супербільшості в обох палатах парламенту, а потім затвердження на референдумі, чого Японія ніколи не проводила.
Попередні адміністрації пропонували реформи, але це все стосується статті 9, положення, яке закріплює японський пацифізм. І стверджує, цитата, «Сухопутні, морські та повітряні сили, а також інший військовий потенціал ніколи не будуть підтримуватися. Креативні переосмислення протягом років дозволили існувати силам самооборони, але офіційний перегляд надав би військовим значно міцнішу правову та політичну основу». Отже, це захоплюючий розвиток подій, який має дуже далекосяжні наслідки для цього регіону. Японія, як ми всі знаємо, також була дуже сильним прихильником України протягом багатьох років. Тож ми продовжимо стежити за тим, чи будуть ще якісь оголошення з цього приводу.
І, очевидно, Японія – частина глобальної програми бойових літаків з Великою Британією та Італією. Наступне покоління, що буде після Тайфуна F-35 і тому подібне, винищувачі шостого покоління. Хоча це ще ранні дні в цій програмі і ще не зовсім відомо, що це буде, але так, Японія в цьому. Цікаво. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.